Курс чудес. Урок 353. Мої очі, мій язик, мої руки, мої ноги мають сьогодні одну мету – бути відданими Христу, щоб благословити світ чудесами. Отче, сьогодні я віддаю все, що моє, Христу, щоб Він використав це будь-яким чином, який найкраще може служити меті, яку я поділяю з ним. Ніщо не належить лише мені, бо ми з ним об'єднані метою. Таким чином, навчання майже досягло свого призначеного кінця. Якийсь час я співпрацюю з ним, щоб служити його меті. Потім я гублюся у своїй ідентичності та усвідомлюю, що Христос – це не хто інший, як моє Я. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.